Сьома вечора в Україні. Про найголовніше за день. Далі в новинах на ТVi. Я, Тетяна Чудаківська. Вітаю. Пожежа під Васильковим триває. Тільки-но рятувальники відзвітували, що вогонь подолано, як на злощасній нафтобазі спалахнув ще один резервуар. Сталося це близько 12-го дня. Загалом для подолання вогню залучили вже 40 спеціалізованих машин та майже 200 пожежних. Сьогодні ситуацію ускладнює ще й вітер, що дме у сторону Києва.
Над Васильковой столб черного дыма. Сотрудники МЧС стараются загасить пожар. Продолжают пылать цистерны. Черный дым опять поднялся над Васильковым. Мы находимся в 50 метрах от зоны взрыва. Здесь дальше подойти невозможно. Здесь такой огонь. Здесь просто все горит. Это там, где с емкости, которую не успели загасить, вытекал бензин. Мы вам показывали об этом. Вот смотрите, внизу он вытекал. Вот здесь загорелось вверху. Горит все. Все над сгоревшей нефтебазой. Посмотрите, как он горит.
Тим часом керівнику палаючої нафтобази загрожує до 10 років тюрми. Генеральна прокуратура вимагає арешту фактичного керівника БРСМ «Нафти» Юрія Шквири та головного інженера підприємства Юрія Южаніна. Звинувачують їх у порушенні техніки безпеки на вибухонебезпечних підприємствах. Справу розглядає Печерський районний суд Києва. Самі ж представники підприємства стверджують, що пожежа набула такого масштабу через порушення технологій гасіння.
Никаких действий не предпринимается. Стоит 7 автомобилей, люди сидят просто, ничего не делают. Когда задаешь вопрос, что там происходит, почему вы не хотите какие-то действия предпринимать, они говорят, нет, не было команды. Господин Чечеткин сейчас там тоже находится, но на вопросы, почему ничего не предпринимается, он не отвечает.
Негайно встановити та покарати винних у нападі на українські дипломатичні установи в Росії вимагає Міністерство закордонних справ України. Про це йдеться в офіційній заяві відомства. Крім того, українська сторона хоче отримати компенсацію за матеріальну шкоду. МЗС розцінило агресивні дії як свідому провокацію проти України і грубе порушення Росією положень Віденської конвенції про консульські зносини. Нагадаємо, погромами українських дипломатичних представництв завершилося вчорашнє святкування Дня Росії. У Москві посольство України закидали яйцями, а у Ростові-на-Дону зірвали табличку з української амбасади та закидали будівлю цеглинами, яйцями, сміттям і облили зеленкою.
Життя під вогнем. Житлові квартали Донецька знову зазнали артилерійського обстрілу. Є поранені. Водночас тривають бої у районі Опитного, Пісків та Авдіївки.
На Луганщині бойові дії точилися у Трьохізбенці, Щасті та Новотошківці. Внаслідок обстрілу станиці Луганської від осколкових поранень загинув український військовий. Ще один боєць поранений. У бойовому зіткненні під Кримським поранені ще четверо. Інформації про загиблих немає.
На Луганському напрямку бойовики здійснили мінометний обстріл в районі селищ Золоте та Щастя. Поодинокі провокації ворога з використанням стрілецької зброї зафіксовані у Станично-Луганському районі та біля селища Новотошківське.
Накрили вогнем і місто Первомайськ. Там зруйновані кілька будинків. Поранені є серед місцевих жителів, що не встигли сховатися у підвали.
Сразу начались резкие хлопки. Ну, мне показалось, что в воздухе где-то взрывается. И полетели осколки, по крышам начали бить, ко мне во двор. Я стоял в коридорчике, гляжу, соседка выглядывает с калитки. Она только вышла, тут взрыв и только крик, все ж, помогите, помогите.
На Донеччині знову обстріляли з крупнокаліберної зброї околиці Горлівки, Опитне, Авдіївку, Водяне та Піски. В Артемівському напрямку били по Троїцькому, Золотому та Мар'їнці.
Зі 120-мм мінометів два рази гатили по Мар'їнці, зі 122-мм артилерії по Старогнатівці. Двічі з таких систем загарбники били по Гранітному, що на півдні Донеччини, та Золотому, що неподалік Артемівська. Недовго тривала тиша й поблизу Маріуполя. Близько другої години ночі проросійські гібридні бандформування з мінометів калібру 120 мм гатили по Чермалику.
Також зранку в окупованому місті Шахтарськ була зафіксована колона військової техніки, що рухалася в напрямку Донецька. З десяток тентованих «Уралів», два БТРи та легкоброньовані тягачі. За свідченнями місцевих жителів, техніка йшла під символікою Збройних сил Російської Федерації. Марина Волкова, новини ТВі.
За 3 тижні у Києві розпочнуть роботу патрульні поліцейські. Вони будуть з'ясовувати обставини ДТП на місці та патрулювати вулиці на машинах. Нових правоохоронців обіцяють забезпечити зброєю, планшетами та сучасною формою західного зразка, а також зарплатою від 8 до 10 тисяч гривень. Напередодні міністр внутрішніх справ Аваков представив шефа патрульної служби 28-річного Олександра Фацевича. Його у соцмережах уже прозвали красунчиком.
Я, как начальник патрульной полиции Киева, я сделаю все, чтобы помочь вам, защитить вас. Я буду постоянно с вами на улице.
Невинуватий він. Французький суд виправдав Домініка Стросс-Кана у справі про сутенерство. У колишнього очільника МВФ справжній талант потрапляти у гучні скандали. І ще більший талант виходити сухим із води. Докладніше Марина Матвійчук.
Невинуватим у справі про сутенерство визнав суд колишнього директора МВФ Домініка Стросс-Кана. За версією слідства, скандальний чиновник був членом злочинної мережі, яка поставляла повій на елітні вечірки у французькому місті Ліль. Такі заходи відбувалися не де-інде, а в престижному готелі «Карлтон», а участь в них брали чи не перші особи держави. Міжнародні ЗМІ задаються питанням, чи не зам'яли справу лише для того, аби на поверхню не сплили відомі імена. Натомість захист обвинуваченого має іншу думку.
Сьогодні всі побачили, що не було жодних законних підстав для цієї справи, а весь цей галас змушує про щось задуматись.
Під час слухань Стросс-Кан усі звинувачення спростовував. Щодо участі у вечірках визнав – бував. Утім, що там були за жінки, уявлення не мав, а розважався, аби відновитися після рятунку світу від фінансових криз. В матеріалах справи чиновника називали королем вечірок. Якби Стросс-Кана таки визнали винним, йому б загрожувало до 10 років позбавлення волі та штраф 1,5 мільйона євро. Окрім Стросс-Кану, у справі фігурували ще 13 людей. Їх також виправдали.
Я дуже щасливий, я дійсно думав, що потраплю за ґрати. Ентузіазму слідчих можна позаздрити.
Нагадаю, Стросс-Кан пішов з посади глави МВФ 3 роки тому через звинувачення у зґвалтуванні покоївки готелю у Нью-Йорку. Тоді сторони досягли згоди поза судом. Марина Матвійчук, новини ТВі.
Уже 14 людей загинуло від вірусу МЕРС у Південній Кореї, а мексиканський курорт Акапулько готується до евакуації через тропічний шторм. Про це і не тільки. Далі в огляді.
Вже 14 людей у Південній Кореї стали жертвами вірусу МЕРС. Число хворих – 138. Кількість заражених із кожним днем зростає. За останню добу небезпечний діагноз поставили 12 пацієнтам. Ані вакцини, ані профілактичних препаратів від МЕРС не існує. Виявити захворювання на ранніх стадіях важко, адже у хворого усі симптоми звичайної застуди. Всесвітня організація охорони здоров'я звинуватила у швидкому розповсюдженні вірусу корейських медиків. Мовляв, сеульські лікарні були переповнені, а хворі із вірусом не ізольовані. Жителів мексиканського міста Акапулько попередили про евакуацію. На популярний курорт насувається тропічний шторм «Карлос». В сусідніх регіонах його жертвою вже стала одна людина. Постраждали близько 60, а пориви вітру зруйнували кілька сотень будинків. Національна система громадянської оборони Мексики оголосила про жовтий, тобто середній рівень небезпеки. Шторм рухається із південного сходу країни на північ зі швидкістю 25 метрів на секунду.
Каліфорнійських фермерів зобов'язали витрачати менше води через засуху, яка триває вже четвертий рік поспіль. Нещодавно губернатор штату Джері Браун підписав указ про обов'язкове скорочення споживання води на чверть. Екологи відмічають, зараз у регіоні найсильніша посуха за весь час метеоспостережень. В результаті багато водоймищ штату повністю пересохли. Марина Матвійчук, новини ТВі.
За свастику на футбольному полі вибачилася Хорватія. Нацистський символ помітили перед матчем між збірними цієї країни та Італії. Його команди грали напередодні у ході відбіркового туру до Євро-2016. Знак був нанесений на газон білою фарбою. Про неприємну знахідку відразу повідомили представників УЄФА. Робітники стадіону спробували відмити газон на полі. Утім, під час матчу свастику таки було видно. Футбольна федерація Італії вимагає покарати збірну Хорватії за інцидент.
Ми хочемо вибачитися перед усіма вболівальниками, які дивилися гру по телевізору, перед гравцями обох команд, перед гостями Італії, за нацистський символ, який було видно на полі під час гри.
Такими були головні події цього дня. Дякую, що були з нами. Гарного вечора і до завтра.